На подвір'ї поблизу благодійного фонду «Волонтери Поділля» розвантажують автівку. У ній гуманітарна допомога з Франції та Німеччини.
З Франції це є багатьом відома благочинна організація «Емаюс». Вона по всій Франції, практично по всім містам є. Тобто я знайшов контакти, вони надають регулярно, це вже черговий, скажімо, вантаж від них. Плюс зараз знайшов контакти в Німеччині біля міста Дортмунд. Це є, власне, як можете подивитися наклейку Holtum Hilft організація. Вони організували збір грошей в себе, плюс є комерційна структура, яка так само надає гроші. І вони зібрали допомогу.
Загальна маса вантажу – 2,5 тони. Тут є генератор, два інвалідні візки та медикаменти, а ще три багатофункціональних ліжка, які вже передали у Хмельницьку міську лікарню.
Де наші хлопці лежать і реабілітуються. Тобто воно там потрібно зараз. Це і консерви, продукти харчування, це і макарони, і риба тунець.
Серед консервів є боби та томати. Їх волонтери Поділля передадуть хмельничанкам, котрі вже рік сушать борщі для українських військових. Подібний гуманітарний вантаж від колег із Франції та Німеччини активісти отримують втретє.
Продукти харчування і одягу минулий раз було багато. Було одягу теплого, ну не військового, цивільного одягу, для того, щоб і людям, які переселенці в Хмельницькому знаходяться, ми могли передавати, і возили далі на схід, тому що там є також наші колеги, волонтери, друзі, яким ми також допомагаємо там.
Благодійну допомогу з-за кордону привозить Юрій Мац.
З кожною такою поїздкою, з кожними своїми новими контактами за кордоном наближую той час, коли ми зможемо всі зібратися і відсвяткувати перемогу.
Поки волонтери Поділля формують посилки на передову для українських військових, інші ж готуються до нової гуманітарної поїздки за кордон. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.